Добрий день, мої шановні підписники. Тим, хто дивиться, підписуйтеся. Сьогодні така в мене подія. 2 місяці, як існує мій YouTube канал Ростиславич Агро, присвячений темі міні-тракторів. Значить, і за ці 2 місяці в мене вже є 641 підписник на даний момент, більше 100 відео присвячені темі міні-тракторів і навісного обладнання. Тому я продовжую працювати, щоб вам було цікава ця тема. Можете мені писати, щось вас цікавить, може, щоб я звернув на це увагу, про яку, може, ви міні-трактор думаєте. А сьогодні в мене, так я підготовив вам таку теж дуже цікаву тему. Це 40-сильні трактори преміум класу. Це, значить, не огляд, я показую, якби так вас орієнтую по ціні, бо огляди такі з цифрами всі в мене є на YouTube каналі. Кому щось, якийсь трактор зацікавить, можете прокоментувати, я вам скину посилання, ви його подивитеся. А може, ще якісь у вас є варіанти, тому пишіть, дивіться, підписуйтеся, Ростиславич Агро, працюємо для вас, стараюсь. Йдемо. Так, ось вони ці сороковочки, я їх тут рядом виставив. Значить, почнемо з першої, з нижчої ціни. Значить, трактор Джима. Хто, щоб просто розраховував, на які ціни. Значить, йдемо з нижчого до вищого. Значить, Джима чотирьохциліндрова, 4х4, коробка передач збоку, звичайна, не реверсивна. Там є дві ступені пониження. За такого красення вартує вона зараз до 9 тисяч. Наголошую, що ціни, якщо ви хочете, щоб ви орієнтувалися, ціни я говорю вам, коли вже ви підзвоните, я буду вам розказувати ціни і будемо, як би сказати, вірно, індивідуальний підхід в мене існує. Значить, далі, значить, по ціні. Далі йде, значить, в одну ціну, орієнтовно в одну ціну, значить, ДДЗ і Донфенг. Значить, ДДЗ — це знаний виробник Чанфа, український бренд, значить, вже так само 4х4, 40 кінських сил, але вже тут чого вже так дорожче, він вже такий більш такий вже всяких моментів, сідушка там, і саме головне, що здорожчає, це реверс. Є вже тут, бачите, дуже зручний, дуже люди, які його вже сідають на реверс, то вже навряд чи на нього пересідають. Що тут ще таких плюсиків, плюшок, це пригрузи на задні колеса, це, значить, противага на передні колеса, значить, бризговички. Тобто тут плюс цієї Чанфи, ДДЗ, що це український бренд, сервіс український, 3 роки гарантії. І знаєте, що саме головне, що тут є українські хлопці, які кажуть китайцям, що робити, і це відповідно враховується і поступає на ринок України. Значить, і так, Донфенг, в народі дядя Вася, значить, який вже більше 10 років, та 15 років, певно, що вас завоював вашу довіру і купується стабільно, постійно. Це 40-сильний другого покоління, також з реверсом, Донфенг, 4х4, 4 циліндра. Значить, тут з плюшок це пригрузи і оці щитки. Все інше, воно, ну, все те саме, тракторців цих тракторів одинаково, ті рычаги, детально, детально, кого що цікавить, повторюся, щось зацікавило, напишете, позвоните, я вам скину посилання, де конкретно що подивитися. Значить, вони практично це і це в одну ціну, до 12 тисяч. Ну, далі. І мрія, мрія багатьох хлопців, це Фармліт від Deutz-Fahr. Значить, в цьому такому цегляному кольорі. Бачите, наскільки він крупніший інших його братанів. Серйозно виглядає. І важчий, і сильніший. От. Значить, чого не Deutz-Fahr? Deutz-Fahr продають офіційні дилери. Це є бренд, це є торгова марка, працюють ринкові закони. Але якби така є шпаринка, що ніхто не забороняє назвати його Фармліт, зробити в іншому кольорі і вам запропонувати за трохи менші гроші. Тому от така, скажімо, момент і вам пропозиція по хто думає про 40 кінських сил. Значить, ці трактори йдуть без кабін. Значить, що стосується ДДЗ, що стосується Фармліда і що стосується Донфенга, можемо в українській кабіні 1500. Значить, установка безкоштовно, коли в нас купуєте трактор. Це раз, кабіни ми маємо. Значить, Джима, є пропозиція в оригінальній кабіні. Кабін Джима, ну, це є рідкість, не такий, скажімо, масовий попит, як на ДДЗ чи на Донфенг. А Фармліт возимо ми, компанія, на якій я працюю, і не купляйте через там другі руки. У нас є кабіна, можемо поставити, якщо замовите.
Так що на зв'язку. Дякую, що підписуєтеся. Рекомендуйте мій канал, YouTube канал. Пишіть. Ну і саме, звісно, саме головне, <laughs> ніщо не покращує настрій, як продаж, а вам вдала купівля трактора. Все, на зв'язку, все буде добре.